Близько двохсот молодих людей приїхало у місто Ковель Волинської області, аби провести час із друзями, яких давно не бачили.
Традиційно ми робимо зустріч для молоді. Ті, хто відпочивали на таборі, ті, хто хотіли би відпочивати на молодіжному таборі «Пісочний», ми запросили їх, щоб знову вони зустрілися через декілька місяців, щоб побачитися, поспілкуватися, згадати те, що було, ну і запросити їх на наступний рік.
Молодь запрошують приїхати на відпочинок у табір «Пісочний» наступного року з вісімнадцятого по двадцять восьме липня. На зустрічі згадують про час, проведений разом влітку, співають на славу Божу. До присутніх звернувся Артем Філіпєв, уже відомий відпочивальникам цьогорічного табору.
Ну, напевно, ключова думка, яку хотілося б донести до молоді, полягала у тому, що хто, якщо не ви? Тобто ідея була, як скажімо так, спрямувати їх до дій, до вибору, до пошуку якоїсь активної життєвої позиції. Коли життя дає нам провидіння, дає нам якісь можливості, їх треба використовувати. Не боятись брати на себе відповідальність, не боятись іти вперед, не боятись, скажімо так, вийти з зони комфорту.
Ще влітку у таборі молодь навчалася думати широко. Такою була тема десятиденного відпочинку, запозичена з назви одноіменної книги відомого нейрохірурга і громадського діяча Бена Карсона. Здається, присутні вже готові перемогти себе і допомагати ближнім.
В інтернеті є дуже поширена фраза «Делай добро и беги». Ось і все.
Ну, це на автоматі воно працює. От. Добро роблю, тому що я добрий.
Щоб людям було легше жити.
В першу чергу добро робиш для іншого, але коли, коли робиш добро, тим самим ти і получаєш щось взамін. Тобто виходить так, що і інший получає щось, і ти. І розвивається не тільки хтось, а й ти самий.
Робити добро можна по-різному. Молодь у Ковелі, прославляючи Бога своїми талантами, зібрала кошти для хворого Дмитрика. У залі церкви чути спів, молодь готується до виступу, а у неділю концерт відбувся у місцевому домі культури.
Благодійний концерт «Молодь за мир». Напевно, щоб бути учасниками сьогодні в нашому суспільстві, суспільстві, яке переживає війну, нещастя, і заявити свою активну позицію адвентистської молоді про те, що ми хочемо, щоб був мир, щоб була злагода. І саме на цьому концерті ми не просто хочемо співати, а і допомогти, допомогти тим, хто потребує. І саме
Проблем досить багато. У нас на обліку перебувають сім'ї різних категорій. Це і сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, сім'ї, в яких члени сімей опинились в залежності від психоактивних речовин, від алкоголю, наркотиків.
Ось, сім'ї з дітками-інвалідами, де дорослі мають інвалідність. Тобто сім'ї, які, члени яких в міру тих чи інших причин не можуть самостійно подбати про себе і потребують сторонньої допомоги.
У міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно допомагають нужденним, залежно від їхніх потреб, співпрацюючи з різними організаціями. Вже не вперше проводять спільні заходи з Адвентистською церквою. Раніше організовували свята до Дня захисту дітей, програми про здоров'я, благодійний концерт, на якому зібрали близько семи тисяч гривень для лікування військового. Тепер же спільними діями збирають кошти для хворого дев'ятирічного Дмитрика. У нього пухлина в четвертому шлуночку мозку.
У жовтні місяці він почав говорити, що болить йому сильно голова. Спочатку болі такі були, таблеточку дам, і легше стане, полежить, а то вже з школи приходив, такі болі були, що просто плакав, зроби щось, мама. Ми звернулися до нас в лікарню, нас послали на Ем Ер Те і виявили пухлину.
Історія нелегка. Поїздки до різних міст України в пошуках хоч якоїсь надії. Спершу Луцьк, де підтвердили невтішний діагноз. Хлопчик почав сліпнути, тому зробили операцію, поставили у мозку шунт. Далі – Ужгород.
Попередили нас, що дитинка може не вижити під час операції, може померти. В лучшому случаї, якщо він живий останеться, він буде сліпий, буде німий.
Пізніше провели обстеження у Львові. В Україні за операцію братися не хочуть, тому тепер батьки Дмитрика націлені лікувати його у Німеччині.
Бо вони кажуть, якщо ми скажемо не переживайте, це, каже, буде, що ми обманули вас. Але надія є, надія є.
Якщо ви бажаєте допомогти та подарувати близьким надію, не вагайтеся, навчають організатори зустрічі. Під час благодійного концерту для хлопчика зібрали одинадцять тисяч сто гривень та двадцять євро. Для сімейного бюджету це неабияка допомога, однак операція коштуватиме від тридцяти тисяч євро. Зараз батьки очікують на рішення німецьких лікарів, вже подали документи на візу. Перераховувати фінансову допомогу для Дмитрика можна на картку Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два дев'яносто шість дев'яносто дев'яносто дев'ять сорок Матердей Людмила Константинівна. Якщо у вас є запитання до батьків, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім сто двадцять чотири сімдесят один нуль п'ять Людмила.